Шановна Наталія Анатоліївна, дякуємо вам за те, що встали на захист нашої батьківщини, що кожен день ризикуєте своїм життям заради миру та цілісності нашої держави. Ваша сила, відданість та рішучість – це справжній приклад для усіх нас.
Дякуємо вам за незламність, героїзм та відвагу. Ваша боротьба за незалежність України є втіленням найвищих людських цінностей.
Дякую за можливість жити, навчатись, мріяти, посміхатись, любити, радіти та будувати плани, бо ви є наш надійний тил.
Бажаємо зустріти прийдешню весну з великими надіями і світлими сподіваннями миру нашій Україні. Бажаємо якнайскоріше повернутися додому цілими та неушкодженими. Ми пишаємося вами та завжди будемо вам вдячні.
Ви захищати у боях навчились все те, заради чого народились, надію в поміч, щастя в подарунок, дай Боже віку довгого вам у дарунок.
Наснаги, щастя, сили та любові вам до життя та до своєї долі, щоб ворог не дійшов до нашого порогу, щоб ви здобули мир і перемогу.